Пані та панове, вітаємо усіх прихильників футболу. Запрошуємо до Глибочиці. Тут сьогодні на полі навчально-тренувального центру футбольного клубу «Полісся» відбуватиметься матч третього туру чемпіонату юнацьких команд між «Поліссям» та ЛНЗ з Черкас. Наразі житомиряни йдуть на 10-ті позиції у турнірній таблиці відповідної ліги. Здобули перемогу над Карпатами 1-0 і у попередньому турі зазнали поразки від «Колоса» з рахунком 0-2. На противагу сьогоднішній гість «Полісся» ЛНЗ, попри відверто невдалий минулий сезон, новий сезон розпочав непогано. Із двох матчів без поразок була здобута перемога у стартовому турі, а потім зіграли в нічию з рахунком 2-2 в минулому турі підопічні Віталія Шумського. В старті обіграли «Зорю» і підходять до цього протистояння на четвертій позиції. Ну, а Полісся намагатиметься десь так реабілітуватися за поразку в попередньому турі, надолужити згаяне і випередити опонентів, можливо, в турнірній таблиці. Подача. Не вдалося пробити по воротах. Сезон набирає оберти, і там, я впевнений, на нас чекатиме багато всього цікавого. Вкидання з-за бокової. Подача до воріт. Після свистка удар, голкіпер реагує. Ну, не говорить нам про те, що сьогодні може бути 10-0 або 6-0, як між командами сталося в минулому сезоні на користь житомирян. Ох, який момент ризикований! В атаці Полісся ю-19, подача до штрафного майданчика і удар по воротах блокується. Ну тут я Маркіяна Бакуса. Момент у ЛНЗ. І грає на виході кіпер. І момент у ЛНЗ, небезпечний м'яч у воротах на 22-й хвилині. Удар по воротах прицільний, м'яч у сітці і ЛНЗ попереду. Після 0-6 і 0-10 минулого сезону забивають вперше черкащани.
Тиснули, створювали атаки, я би так сказав. Не казатиму, що моменти. І от тут позиційно не найкращим чином зіграли одразу двоє футболістів. Як на мене, і Денфака, і Коваль були неправі у позиційній роботі. Ви бачили, що 21 номер Лепський відірвався від
Гол у ворота Полісся забив гравець під номером 21 Орест Лепський. Рахунок стає 0-1.
Коваля. Коваль за ним не смикнувся навіть. І знайшлася шпарина в зоні Денфака. Прицільно пробив фактично саме з цієї зони гравець, і м'яч опинився у сітці воріт. Подача до штрафного не проходить, ну не вдалося виконати подачу. Ух ти, який удар небезпечний. Небезпечний момент у ЛНЗ. Удар по воротах і м'яч у сітці. І знову із зони Мамаду. Невдало знову грає в Денфака. Ну і його тут саме розібрали, з його зони забили.
Гол у ворота Полісся забив гравець під номером 21 Орест Лепський. Рахунок стає 0-2.
Орест Лепський відзначається дублем. 35-та хвилина. Подача до штрафного і забирає до рук голкіпер українського футболу, українських юнаків. Небезпечний момент! Якби вдавнений. Дуже хороший психологічний доробок, прорив. Святослав Черчукан саме ліворуч розташовується. Подача до штрафного. Полісся ю-19 зараз м'ячем. Небезпечний момент! 3-0. Ось так, 3-0.
Да, чесно кажучи, десь немає слів. Денис Хомко забиває третій. Рахунок 0-3.
Гол у ворота Полісся забив гравець під номером 17 Денис Хомко.
Передача в зону між захисником лівим і лівим центральним.
Рахунок стає 0-3.
Відкриття у цій зоні гравця. Пропозиція себе, передача в ноги і миттєве завершення. 0-3. І тут, на жаль, знову є сенс констатувати, що за рахунку 0-2 ми не бачили особливо нічого. Ну, можливо, з психологічної точки зору шанси збільшуються. Подача до штрафного. Без завершення, без гостроти і поспішає. І ЛНЗ відповідає перспективною атакою. Подача до штрафного не завершується ударом. Накриває м'яч Дениса, який отримав жовту картку перед цим, знімає з гри. Навіс. Удар Адзенікс! Мені здається, що це найкраща нагода, що була за 70 хвилин у... З центральної зони зараз пошук можливості пройти до воріт. Хороший розіграш у житомирської команди назріває момент. Удар по воротах! Друга нагода у житомирян. Не забудьте, що матч першої команди Полісся проти ЛНЗ відбуватиметься післязавтра у неділю. І що? Грубо. Рішуче пробіг арбітр. І червона картка гравцеві ЛНЗ. Пряме вилучення. На 81-й хвилині Максиму Тлумаку червону. Ох, який момент небезпечний знову. Удар небезпечний! Удар! Кручений м'яч повз ворота. М'яч у руках.
Подача до штрафного. Удар! Супер момент зараз був. Ну а фінальний свисток пролунав і зафіксував арбітр перемогу ЛНЗ на полі навчально-тренувального центру «Полісся».
Завершився матч між командами Полісся та ЛНЗ, рахунок 0-3. Ну а я хочу з великим задоволенням всіх запросити в неділю на 18:00 на центральний стадіон, де зіграє.
Лепський забив на 22-й і 27-й хвилинах. Хамко зробив рахунок 3-0 на 50-й.
На жаль, сьогодні наша команда поступилася ЛНЗ з рахунком 0-3. А як ти оцінюєш гру і що, на твою думку, стало вирішальним у результаті?
Це, звісно, дуже сумно насправді. Але я думаю, що нам не хватило, мабуть, концентрації. Ми старались.
А чи доводилось вам раніше грати проти цієї команди? І якщо ви бачили матчі нашої команди минулого сезону, коли була перемога з розгромним рахунком, що можете сказати, порівняти? Чому сьогодні така поразка?
Так, звісно, я дивився, але у противника дуже багато нових гравців, і у них загалом состав геть другий. То хлопці молодці, вони дуже добре показали себе, і сьогодні результат відповідний, якщо чесно.
Попереду у нас пауза на матчі збірних. Наскільки вона важлива для відновлення після такого графіку і чи стане ця перерва, на твою думку, гарно підготуватися до наступного суперника з «Динамо»?
Так, відпочинок — це дуже важливо. Команда відпочине, ми зможемо набратися сил, і я дуже надіюся, що ми зможемо добре підготуватися до «Динамо».
Дякую.
Дякую.